Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Олена. Сьогодні розпочинаю проект з тінями. Отже, нарешті я зібралася. Мета мого проекту, значить, дійти у цих рефілах тіней до дна. Я обрала зі всіх своїх палітр, а в мене їх немало, ось ці, на мою думку, вони, але то так і є, вони найдавніші в моїй колекції, і я хочу ними максимально покористуватись. Можливо, тут вже формули застарілі, є вже щось новіше, але насправді тут досить таки цікава колористика, кольорова гама, щось мені подобається більше, щось менше. Отже, ви перед собою бачите 5 палітр різних брендів. Також, значить, я знайшла генератор випадкових чисел, рандомайзер такий, де буду обирати зараз рефільчики, <laughs> якими я буду користуватися. І поки я не дійду до дна в якомусь з рефілів, то цей проект буде продовжуватися. От, якщо я дійду до дна з рефілу в якомусь, значить цей рефільчик вибуває з мого проекту, і, відповідно, я обираю якийсь інший рефільчик. Давайте розпочнемо, верніше, розпочну я ось такої палеточки від Yves Rocher. Колись, коли я робила там замовлення, мені прийшла в подаруночок ось така лімітована палеточка. Ось, не знаю, називається вона, тут є от таке тріо для тіней повік ігристий фундук. Тут, в принципі, їх є небагато, але тіні тут, звичайно, така от палітра, от, тут іде два сатинчика і один матовий. Знаєте, такі не повсякдень, не такі мега насичені, ну, не мега пігментовані. Отже, давайте будемо обирати. Тут є в нас три рефіли. Який же ж з рефільчиків перший буде? Значить, тут в мене йде одиничка і по третє число, тому що тут всього три рефіла, буду обирати. Так, і буду згенерувати випадкове число від 1 до 3, отже, число 2. Число 2, отже, в цей проект, я собі зараз записую, входить ось такий сатиновий відтіночок. Не можу сказати, що ця палітра мені сильно подобається, але, знаєте, прийшла в подаруночок. В принципі, на повсякдень набрати її таки можливо. Між іншим, не забувайте ще про те, що в мене є косметичка, яку я вибираю на <laughs> місяць там, або два. І також в мене є ще мій Project Pan, <laughs> який окремо йде від цього мого проекту. Отже, І, значить, я забула вам сказати, що я буду що 2 місяці або що 3 місяці робити все ж таки звіт по цьому проекту, щоб все ж таки, ну, орієнтуватися, як йде, щось чи просувається, чи воно вартує того всього. Отже, третє число, верніше, друге число випало в мене в першій палетці. Так, друга палеточка. В мене взяла поки що ось таку від Faberlic, тут також дна немає. Не буду сильно називати, який там, що там. Значить, тут в мене йде 6 відтіночків. Ну, як ви можете бачити по вм'ятинці, який був моїм найулюбленішим. Цю палітру виготовляли в Італії під замовлення. От. І тут ми зразу потім подивимося, які в мене вийшли кольори. Так? Так, давайте. Тут в мене 6 кольорів, значить, від 1 до 6. І згенерувати випадкове число. Так, число 5, 1, 2, 3, 4, 5. Так, тут в мене випав ось такий відтіночок. Ну, я ним. Він такий напівпрозорий, бачите, затирається, коли я його пальцем наношу. Він не був моїм улюбленим. От. Але, ну, маємо, що маємо. Напівпрозорий, так, цікавенько, цікавенько. Він буде такий, знаєте, сріблястий, більше прохолодний. Ну, можливо, якраз взимку я таки постараюся ним користуватися. Чесно вам скажу, я не дуже люблю такі <laughs> відтіночки, ну, але треба ними користуватися і, знаєте, потрібно мати якийсь рух у цих палітрах. Так, наступна палеточка, яку я купувала також сама, це від Glambee Top Nude. Часто можна ще їх зустріти у магазинах Єва. От, на сайті, здається, вони вже не представлені. У мене в тоні третьому. От тут є дзеркальце і ось така кольорова гама. Так, давайте я ось так зроблю, щоб було краще видно. Досить така вона цікава. Є 3 темних і 4 світленьких. Ну що ж, давайте будемо, значить, 2, 4, 6, 7. 7 відтіночків. Давайте будемо обирати з 1 по 7. Так, будемо дивитися на результат, згенерувати випадкове число. Отже, відтіночок номер 4. Ой, це дуже-дуже цікавий відтіночок. Я щось декілька разів, ну, ви теж можете бачити по В м'ятинках, якими я користувалася, намагалась ним користуватися. От, <laughs> це такий, знаєте, відтіночок, який, ну, теж якогось особливого моменту. Я чекаю, щоб його, так, давайте так от сюди покладу, щоб його вдягнути. От, тому що, ну, не знаю, дивіться, який він. Набирається такими, знаєте, вівсяними пластівцями. Він нерівномірний, але на базу я носила. Він такий з зеленинкою якоюсь, ну досить цікавий. І ці такі жирненькі ці тіні, от дивіться, вони ще скільки на пальці залишилися, теж з прохолодою такою. Ну, от зараз гаму виберу. Наступна палетка, яку я взяла в цей проект, щоб нею так максимально покористуватись. Дивіться, якщо я беру якийсь відтіночок, то це не означає, що я буду користуватись, наприклад, тільки цим відтіночком. Я можу собі обирати, ну, тобто будь-який з палітри, але саме акцент я буду робити на ці, що в мене, звичайно, що випали. Так, дивіться, тут також ця палітра приїжджала мені в подаруночок. Це моя перша палітра, яку я виграла в конкурсі на каналі у Вікусі. Отже, тут теж можна бачити, який відтіночок мій <laughs> найулюбленіший і яким я користувалася. Значить, тут відтіночків є 2, 4, 6, 8. Ці доволі таки однакові, вони матові, тут сатинові, ну і ці темні, ну ви бачите, так, які мої були найулюбленіші. Це на все повіко, це затемнити куточок і це висвітлити. Ну, і ось цим я користувалася, щоб значить, ну, це все знівелювати так, до світло, до розтушовки. Значить, 8. З першого числа по 8. І подивимося, що в нас буде. З першого по 8 згенерувати випадкове число. Результат 3. Ну, класно, класно <laughs> випадають такі максимально світлі кольори. Третій відтіночок. Ці також тіні досить такі, вони, бачите, сипучі. От, їх треба таке, і м'які, я так от натискаю, вони такі, знаєте, що можуть провалюватися. Ну, теж світлих відтінків забагато не буває. <laughs> Давайте будемо дивитися, що з того всього вийде. Чи буду я себе і ця кольорова гама мене мотивувати. Ну, таке скучненьке поки що, як на мене, скучненьке. Я думаю, що я, <laughs> якщо буду користуватися цією палітрою, то я швидше ось в цьому рефільчику дійду до дна. Ну, але це таке. І наступна палітра, яка в мене бере участь, це від Патрісії Ледо Challenge.
У мене в тоні 02. Також був період, що я цією палітрою користувалася, але вона одна з моїх найстаріших. Тут також є гарне дзеркальце. От зараз я відкрию, щоб показати вам всю красу цієї палітри. Ну, як ви можете також зрозуміти, які були мої улюблені відтіночки. Навіть цим глітером я користувалась. Ось цей дуже красивий відтіночок і ось цей такий сіро-коричневий. От, ну що ж, давайте 2, 4, 6, 8, 10. Тут є 10 відтіночків. Зараз ми оберемо якийсь номер з цієї палітри. Значить, це в нас є десяточка. Від 1 до 10 згенеруйте нам, будь ласка, випадкове число. 8. Боже, я вже хвилювалася, що зараз мені глітер випаде, і я буду щось, можливо, переобирати. 2, 4, 6, 7, 8. О, це дуже красивий відтіночок. Тішуся. От знаєте, під кінець таки тішуся, що випав мені <laughs> відтінок, тому трошечки інший, ніж ті, що до того випадали. От, то я залюбки буду цим відтіночком користуватися. А це така пильна троянда. От, дуже він красивий, він сатиновий. От, навіть сьогодні натрапила на одне <laughs> відео нашого одного блогера, де їй зробили зауваження, що немає в українській мові слово пильна троянда. Я вичитала, що таки існує таке словосполучення. От, тому все нормально. Якщо ви знаєте заміну цьому словосполучення справді чистою українською мовою, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Ось, подивіться, яка вийшла в мене кольорова гама. Ну, так, скучнуватенько, <laughs> таке, знаєте. Це все. От, подивіться, як нанісся цей відтіночок. Ну, але маємо, що маємо. Значить, проект для того, щоб змотивувати себе користуватися всіма цими палітрами. От, дійти в них до дна, тому що самих палітр в мене багато, а користуюся час від часу, знаєте, такими, можна сказати, одними і тими самими. Потрібно робити руханку в своїй шухляці, власне, з цими палітрами, мотивувати себе і також вас, щоб ми не тільки купували, але й користувалися все ж таки тим, що ми купили. Отже, десь за 2-3 місяці, я думаю, будемо робити звіт. Якщо буде якийсь такий, знаєте, цікавий в мене, значить, досвід і десь з'явиться якесь денце, ми будемо переобирати відтіночки, от, і, можливо, робити ротацію таку в палітрі. Отже, ось Такий в мене вийшов проект. Підтримайте мене, будь ласка, підпискою, вподобайкою. От, напишіть свій коментар. І дякую вам всім за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!